Звідки беруться слова? Дитяче питання, що дорослим рідко впадає до думки. Всі ми в дорослому віці розмовляємо автоматично. Слова наче зацементовані у свідомості, як вони є, і ми вже не здаємо собі справи, що мотузка походить від мотати, безодня так називається, тому що вона наче без дна, а слова перемога і міцний є родичами. Але коли замислюєшся над походженням слів, то починаєш розуміти багато зв'язків у цьому світі. Сьогодні ми говоритимемо про етимологію, науку, яка розповідає, звідки походить те чи інше слово. Це насправді товстелезна тема, варта не одного відео, тому влаштуємо такий собі невеличкий тест-драйв. Як сталося так, що гетьман і капітан – це буквально одне і те саме? Чому барвінок і барва абсолютно не пов'язані між собою, зате пес і писати далекі родичі, і як бомби пов'язані з комарами, і ще багато іншого. То що, гайда? Сідайтеся зручніше, беріть собі кави чи, може, чаю, у всякому разі хороший вибір. Англійське coffee, японське кохі, турецьке кахве, арабське кагва. Ой, щось мені це турецьке кахве підозріло нагадало полтавське кохве. Але не відволікаємося на діалекти, хоч про них ми ще згадаємо. Деякі науковці припускають, що кава походить від регіону Каффа в Ефіопії, де почали вирощувати каву. Але це, напевне, далеко від правди, бо в арабській мові це слово існувало задовго до цього. І означало вино. Як вино перетворилось на каву? Ісус тут ні до чого. Початково це слово означало гаряче вино, те, що ми знаємо як глінтвейн. А з кавою воно схрестилося тому, що в арабських культурах як алкоголь, так і каву подавали гарячими і зі спеціями. Коли у мусульман з'явилася заборона на алкоголь, це слово емігрувало просто до позначення відомої нам кави. А що там із чаєм? Усі знають, що це слово китайське, тільки чому воно у нас чай або французьке чи по-англійськи звучить те або ті? Річ у тім, що якщо ви живете в країні, до якої чай із Китаю потрапляв сушею, то ви вимовляєте північно-китайський варіант цього слова – ча або ж чай. Натомість морські торгівельні шляхи виходили з провінції Фудзянь, де розмовляли південним варіантом китайської мови, і там чай називається те. Відповідно, купці голландської Остіндійської компанії, які доставляли листя на кораблях до Амстердаму, Лондона, Парижа, називали його саме так. Отак буває, сидиш на дворі, п'єш чай, а до тебе летить таке щось маленьке. Бзззз.
Комарі, москіти. Англійське mosquito взялося від іспанського mosquito – маленька мошка, зменшувального від mosca – муха. Воно в іспанській взялося від праіндоєвропейського кореня му. Так, мушки, мошки й москіти так само дошкуляли нашим предкам, як і нам. Що ж до нашого комара, спільного для багатьох слов'янських мов, то тут він з'явився з трошки іншого збоку. Його виводять від праіндоєвропейського кореня кем – гудіти, мимрити. Від цього кореня є кілька відгалужень. Одне зробило комара, а інше – українського джмеля. До речі, цей корінь утворив і англійське to hum, якраз таки видавати подібні звуки, типу м, бз. А від нього слово humble – той, який видає ці звуки. Але це не про сучасну англійську, а про середню англійську, яка була давно. Звідси і пішла давня англійська назва джмеля – humblebee, яких потім стали назвати bumblebee, яке має приблизно те ж саме значення, ну типу humble, bumble, оце бла-бла-бла-бла, і все таке. Синонімом до цього буде слово Dumbledore. Так-так, той самий, який складається із двох слів dumble, досі видавати той самий звук бу, і door – летюча комаха, яка дзищить. А бомби тут до чого? В давньогрецькій мові є слово бомбос – дзищання, і звідси походить бомбуліос – джміль. Зараз по-науковому джмелів теж називають бомбусами. Ну і, власне, бомби так назвали через звук, який вони видають. З дронами, до речі, та сама історія. Англійське звуконаслідувальне слово drone означає трутня. Звук схожий, та, типу дрррррр. А називати так безпілотні літальні апарати стали британці десь у тридцятих. Все почалося із дрона ді ейч вісімдесят два Queen Bee. Щоправда, виробник назвав їх Queen Bee – бджолина матка. Але основною функцією цього літального апарата було слугувати мішенню для стрільб. І тому слово «трутень», «дрон» просто саме напросилося, бо трутні теж помирають під час шлюбного польоту. У лінгвістиці, до речі, це явище звуконаслідування зветься ономатопея. Це коли ми інтерпретуємо на людську мову різні звуки. Наприклад, мимрити, бурчати, дудлити, жвендіти, балакати і ржати, нявкати – це все слова, утворені звичайним звуконаслідуванням. Аналогічно, качка так названа, бо вона кахкає, деркач, бо він деркає, а дзвін, бо дзвенить. Такі спонтанні утворення нових слів за звуками ми спостерігаємо в дитячому мовленні. Оці всі му-му, пу, ту-ту. Наприклад, коли <laughs> я була маленькою, то я називала муху Зіля-базіля. Ото я голова була. До речі, голова.
Rogamus domine Latine, нехай ваш капут не загине, казав Еней. І оцей латинський капут, голова, породив дуже багато знайомих нам слів. Капітал – це головний фонд. Капітель – горішня частина колони. Капітолій – головний пагорб Риму. Ще один родич – слово капітулювати. Ні, це не про рубання ворожих голів, а про укладання договору від капітулюм, розділ угоди. Але якщо ви думаєте, що Путін капут походить від капітуляції, то ні, ці слова просто троюрідні родичі. Німецьке капут пішло від французького картярського терміну «être capote», тобто опинитися без козирів, а з самим лише плащем, капотом, який теж походить від голови. І врешті-решт ми добралися до капітана. Наївні рекрути називали цю військову посаду копитан, вважаючи, що як капітан сидить на коні, то є прямий зв'язок із копитами. Але ні, це із середньолатинського капітанеус – ватажок, голова. Якщо ми вже згадали німців, голова по-німецьки називається копф, як це вимовити? Копф, копф, копф. Але в середньоверхньонімецькому варіанті це звучало як Haupt. Додаємо до цього людину ман, і виходить Хауптман, той самий капітан німецькою. І як вам такий сюрприз? Наше гетьман походить саме звідси. Спочатку цього гауптмана-гетьмана позичили чехи під час гуситських війн. У Чехії, до речі, існує посада – крайський гейтман. Потім посада гетьмана з'являється у Великому князівстві Литовському, і Костянтин Острозький став першим, хто її обійняв. В Україні гетьманами стали називати обраних ватажків козацького війська. Але якщо ви думаєте, що звідки пішли гетьмани, звідти й отамани, то помиляєтесь. Отамана запозичили з тюркських мов, де ата – батько, а ман – суфікс. Первинно найімовірніше означав ватажка пастухів. І знову повернімося до латинського капут. Уявляєте, німецьке Haupt, як і англійське head, теж його родичі. Але це не нащадки латинського слова, а всі разом походять від спільного праіндоєвропейського кореня. І тоді в оце збіговисько родичів додаються ще французьке шеф, італійське капо, англійський chapter і cape. Це вже вкотре я згадую про якийсь незрозумілий праіндоєвропейський корінь. Ви, напевно, помітили, що чуючи китайську чи арабську мови, ми майже не помічаємо жодних слів, схожих на наші, хіба запозичені, як чай. Це тому, що ці мови виводяться від різних прамов. Прамова – це найдавніший спільний предок якоїсь мовної сім'ї, з якого почали відокремлюватися дочірні мови. Тобто в теорії була якась прамова, в якій були діалекти, які потім сформували окремі мови. Їх є доволі багато, наприклад, арабська пішла від протоафразійської мови, а китайська від протосинотибетської. Я вимовила це з першого разу. Ці прадавні мови називають гіпотетичними та реконструйованими. Тобто від них не збереглося жодних письмових пам'яток, тому історики та мовознавці їх сформулювали за допомогою порівняння різних мов, дивлячись, наскільки вони схожі чи відмінні між собою. Такі реконструйовані корені слів зазвичай записують із зірочкою. Це астериск, сподіваюсь. Ні, це не астериск. Та господи, забий. Ну, а нашу з вами гіпотетичну прамову лінгвісти назвали праіндоєвропейська. Вона об'єднує за походженням багато мов на євразійському континенті. За курганною гіпотезою, яку зараз підтримує більшість мовознавців, праіндоєвропейська мова сформувалася у Понтійсько-Каспійському степу. А потім, приблизно між чотирьохтисячним і тисячним роками до нашої ери, найімовірніше відбулася індоєвропейська міграція. Власне, це може пояснити, як дуже багато споріднених мов з'явилося на великій території Євразії. Від праіндоєвропейської мови відокремилися різні діалекти, один із яких і сформував гіпотетичну праслов'янську мову, від якої походять всі слов'янські мови. Тому, коли ви бачите в англійському словнику абревіатуру пі ай, це не пиріг, а позначка протоіндоєвропейський. До речі, про пироги. Це українське слово пішло від праслов'янського «пір», те саме, що й бенкет. А пир, у свою чергу, пішло від слова «пити», звідси ж пиво. Їх за походженням об'єднує праіндоєвропейський корінь «пої». Він з'явився і в латині, утворивши там таке слово, як «бібо» – пити. Водичку бон-буасон пам'ятаєте? Буасон – напій з французької мови, теж звідси взялося. А в народній латині було слово «бібер» – напій, а звідти вже через кілька етапів англійське слово beer – пиво. Ще одне латинське слово з цього кореня потіо – зілля, яке потім утворило англійський potion – зілля, а також poison – отрута. А знаєте, що ще отруйне? Барвінок. Він викликає розлад шлунка, що, погодьтеся, не дуже корисно. Хоча мадагаскарський барвінок використовують, щоб робити ліки від раку. Але загалом це гарна квітка, про яку у нас є дуже багато пісень.
За нею Іванко, як барвінок в'ється.
Цю рослину назвали на честь кохання юнака Бара і дівчини Вінки. Поетичненько, але аж ніяк неправда.
Є така страшна, ну, не дуже страшна, але річ, яка називається народна етимологія або ж псевдоетимологія, коли люди пояснюють походження слова, просто беручи перше ліпше, що звучить схоже. Ну, ви, напевне, натрапляли на такі перли, типу «ішов козак, сказав ох, тому місто назвали Охтирка». Або ж «Азовське море так назвали, бо в ньому втопилася дівчина Аза». Насправді обидва ці слова мають тюркське походження. Так а що з барвінком? Це слово походить аж з латинського первінка, яке теж означає барвінок. Воно утворилося від основи вінціре – обвивати і префікса пер, як у слові перфорувати. Якщо це слово, наприклад, розкласти на частини, то будемо мати значення проколювати через. Смішно, але це латинське пер навіть споріднений з праслов'янським пер, українським пере, там перекладати. Побувавши в німецькій мові, воно поміняло «п» на «б» і у формі барвінок поширилося по Польщі, Чехії, Україні, а в Англії і Франції лишилося у формі periwinkle і parvanche. Так-так, відома усім маленьким прихильникам Пітера Пена фея Перевінкл – це, по суті, фея барвінка. Як бачите, барвінок не походить від барви. Взагалі слова барва і фарба теж прийшли з німецької мови і мають спільного родича у вигляді протонімецького фарво, а воно від праіндоєвропейського кореня перк – кольоровий, поцяткований. Від цього ж кореня пішло англійське perch – окунь, бо окунь рябий. Це як у нас пструг, тобто форель, теж названий так, бо він пістрявий. А знаєте, що ще пішло від пістрявий? Слово писати, тобто пестрити щось. І ще, можливо, слово пес. Етимологи припускають, що пса так колись назвали, бо він найчастіше мав пістрявий колір шерсті. А якщо ще згадати популярну в Україні собачу кличку Рябко, тобто Рябий. М? А в Англії одним із найпопулярніших прізвиськ для собак є Спот – цятка. Взагалі у мовах так багато цікавих зв'язків, що коли починаєш розбиратися, можна залипати годинами. От, наприклад, англійське cabbage теж походить від того самого капут, каппа, голова, через посередництво старофранцузької. І ми вже починаємо думати, що українська ж капуста теж звідси, це ж так логічно. Але тут складніше. Етимологи вважають, що вона насправді походить від композіта, компоста, тобто перемішана. І це стосувалося квашеної капусти.
А потім уже уподібнилося до цього капут. Ось вам ще одне явище лінгвістики – контамінація, тобто перемішування, коли одне слово уподібнюється до іншого. Це виникнення нового слова, його форми або виразу поєднанням частин двох подібних слів. Наприклад, хилитати утворилося від хилити і хитати, цурпалок від цурка і палка, а вебінар від веб і семінар. Добре, а які ще є способи утворення нових слів, крім звуконаслідування і цього перемішування? Дуже поширений метонімія. Коли ми називаємо якийсь предмет так само, як інший, бо вони мають схожі властивості. Наприклад, нога людська і ніжка стола. Їх об'єднує метафорична властивість стояти. Таких прикладів, навіть якщо просто озирнутися навколо, дуже багато. Ручка дверей і людська рука, вічко на дверях, віко – це кришка скрині, і людська повіка. І оце метафоричне перенесення значення те, що дозволяє вигадувати нам все нові й нові спільнокореневі слова. Як від слова «тепло» утворилося теплиця, місце, де тепло, або ж навіть такі слова, які ви могли й не чути. Тепличина може означати піч, вирій, місце, де вода не замерзає. Чи навіть тепліж, підшерстя. Дивіться, отут у нас тепліж. Ух, який тепліж! Вільна. Чи як світло утворило світанок, освіту, свічку та несусвітній. Що вже й казати про звичайну багатозначність одного слова, та ж голова має аж дев'ять значень у словнику. А можуть ще ж утворюватися значення контекстуальні, які виникають тільки у конкретному контексті. На цьому і будуються художні метафори. Ви уявляєте, як важко етимологам розбиратися у тому, що від чого походить. Мало що заважає народна етимологія, так і ще втручається метатеза. О, це великий плутальник. Ось ведмідь названий так, бо він відає мед, тобто знається на меді. У чехів, хорватів він називається навпаки – мед-вед, ложечка по-чеськи – лжічка, а по-словенськи – жлічка. Ті ж хорвати кажуть не все, а све. І словом гоміла називають купу, а в нас це слово має форму могила. Звідки взялися такі плутання? Це натуральний процес, людям взагалі властиво плутати звуки в словах, і це справді додає роботи лінгвістам. Або чому слова «шановний» і «сановник» мають зовсім різне походження, вони ж такі схожі. Треба порівнювати з іншими словами, вивчати джерела, щоб зрозуміти, що «шановний» іде від «шана», яке походить від середньо-верхньонімецького «шонен», не плутати з японським жанром аніме і манги, берегти. І це до того ж родич слова «шон», Гарний. А сановник, сан – це запозичення через староболгарську мову із тюркських. Сан, тобто слава. Ми згадали ще про один спосіб утворення нових слів – запозичення. Власне, ми і зараз є його свідками. О, скільки в нас англіцизмів у мові зараз! Страшно подумати. Вони приходять в нашу мову з новими явищами, предметами. І рідко ми завдаємо собі клопотів якось по-нашому назвати хот-дог чи принтер. Хоча, як інакше назвати принтер? Друкувалка – це теж було би запозиченням, бо слово «друкувати» походить з німецької мови. І взагалі, коли вивчаєш німецьку мову, то зустрічаєш дуже багато знайомих слів. Шиба, дах, бляха, дрантя, клямка, крейда, майстер, шлях, рахунок, ліхтар, ринва, пляшка, крам, кошт. Так, серед лексичних запозичень із західноєвропейських мов німецькі слова в українській мові посідають чільне місце. І це почалося ще здавна, навіть слово «князь» – запозичення з прагерманської мови. Так, наше князь, німецьке «кьоніг» і англійське «king» – родичі. А ще в нас знаєте чого багато? Тюркізмів. Найдавніші з них походять від часів хозарського каганату й половців. Шатро, опанча, товар, тлумач. Але найбільше їх від часів Кримського ханства та Османської імперії. Чабан, отара, лоша, байрак, курінь, баштан, гарбуз, кавун, тютюн, осавул, бунчук, шаровари, майдан. Запозичення – природній процес. Він є у всіх мовах. І щоб у вас не склалося хибного уявлення, що це лише українська мова любить чужі слова, скажу, що сусідні з нами мови теж багато назапозичали. Наприклад, у польській мові українізмами є баюра, голубити, хата, безголів'я, богомаз, огида, гречка. І саме завдяки українській мові всюди поширилися такі первісно позичені слова, як степ, дума, кобза, бандура, козак, левада. Саме в нашому значенні. Так а що ж з діалектами, я ж обіцяла розповісти. До речі, якщо ви раптом не бачили серії моїх відео про діалекти української мови із багатьма живими прикладами, то вони є на моєму каналі. Діалекти можуть розкрити таємницю походження якогось слова. Бо може бути, що оригінал зник з літературної мови, а в якійсь говірці зберігся. Наприклад, у бойків слово «пелех» означає пасмо волосся. І коли я це почула, то зрозуміла, звідки ж пішло слово «пелехатий». Або ж я натрапила в закарпатському діалекті на слово «вандри». Пушов наш Михась у вандри. І починаю здогадуватися, що і ці вандри, і літературне мандри походять від німецького «вандерн», Бродити, блукати. Це саме слово wander є і в англійській мові. Додам, що зараз усі автори етимологічних словників використовують говірковий матеріал, тому що він теж утворений за загальномовними законами, і будь-який діалект міг стати літературною мовою, якби історія повернула в інший бік. Ось вам на прощання кілька слів, що мають цікаве походження. Ви колись задумувалися над тим, що макітра так називається, бо вона мак тре. Так само, як лахудра, обірванець, називається так, бо в нього подерті лахи. Зіпсуватися, ймовірно, походить від тих самих псів, яким віддають зіпсовану їжу. А село походить від седло, тобто сидіти, осісти десь. А ось вам слова, походження яких розкопували довше. Слово «гарний», тобто красивий, хороший. Як не дивно, походить воно від древнього слова «гар», що означало данина. Тобто гарний – це відібраний у данину, відбірний. Його родичами є слова гарувати, важко робити, тобто працювати в рахунок данини, і загарбати, тобто взяти в данину. Колиба – пастуший курінь, знана нам гуцульська чи бойківська дерев'яна хатка. Це слово через південних слов'ян прийшло до нас аж із грецької мови. І, можливо, слово халупа теж із ним споріднене. Та якщо ви думаєте, що халупа – це обов'язково обідраний сарай, то ні. У чеській, хорватській мовах це просто хата. Якщо ви бачите мальву, то думаєте, що це вже кінець відео. Ну, майже, але на вас ще чекає котяча етимологія. А ще нагадаю, що цьому відео треба поставити вподобайку і написати коментар. А ще ми спільно зі Стасюк Foundation збираємо на антени, які будуть підсилювати сигнали дронам. Ось невеличке відео пояснення, як воно має працювати. А банка, монобанка, буде в описі. Із вас п'ять гривень. Так-так, платимо податки за перегляд цього відео на банку. Так от, кіт чи кішка. Англійське cat, німецьке Katze, литовське кате, латинське cactus, італійське gatto і навіть арабське кита. Я не можу повірити, що це слово однакове у стількох мовах. Чого зовсім не скажеш про пса. Насправді кіт – це так зване мандрівне слово «Wanderwort», як це назвали німецькі лінгвісти. Воно собі мандрувало по різних культурах Європи та Азії, А первісно воно з'явилося в одній із афразійських мов. Ну і поширення цього слова приблизно збігається з тим, як поширювалися самі домашні коти. Бо генетичні дослідження показують, що вони походять із Близького Сходу і регіону Родючий півмісяць у часи неоліту. Здобувши шалену популярність у Древньому Єгипті, коти добралися до Кіпру дев'ять тисяч п'ятсот років тому, а до Греції та Італії дві тисячі п'ятсот років тому. Всім цьом, всі посилання внизу під відео. Мальва вже була. Пока. Ні, не на монобанку, на монобазу. Якийсь незрозумілий і тисячним, тисячний, тисячий. Це саме слово wonder, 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 wonder. Це саме слово wonder і є wonder. Та як це говорити? Я починаю втрачати значення англійських слів, взагалі вимову забуваю.